Молодіжна збірна України виграла Петербурзьку осінь. Кубковий жереб уже на стадії однієї восьмої з між собою аж чотири команди екстра ліги. Центральні матчі дев'ятого туру у Львові енергія здолала ЛТК, Вівана Франківського усе вирішив єдиний гол локомотива. Невтішна серія спортлідера становить уже вісім поразок. Остання вдома від кардинала. І на завершення п'ятірка кращих голів ігрового дня. Молоді жден збірна України стала переможцем престижного міжнародного турніру Петербурзька осінь, який фахівці вважають неофіційним чемпіонатом світу в цій віковій категорії. До північної столиці Російської Федерації приїхали вісім команд, які впродовж п'яти днів з 12 по 16 грудня змагались за головний трофей. Нових двох поєдинках групового етапу З синьо жовті на суху перемогли Чехію 5-0 та Португалію 3-0 і достроково вийшли до півфіналу. Однак підсумковим першим місцем у групі «Б» збірна України поступилася рано, мінімально програвши в третій грі 1-2. На шляху до фіналу турніру українці за шестиметровими перемогли господарів змагань Росію після того як врятувались в основний час два Мі забитих м'ячів не було а в серії після матчевих пенальтів майстерність облиснув наш голкіпер Юрій Савенко, котрий взяв два удари. У вирішальному матчі з синьо-жовтим протистояла збірна Словаччини. Справжнім героєм фіналу став Максим Літвінов, який відзначився трьома забитими м'ячами. Ще один гол на рахунку Володимира Разуванова. У підсумку 4-2. перемога нашої молодіжки. А 12 з 15 голів українці на турнірі забили гравці луганського ЛТК. До цього представники України вигравали Петербурзьку осінь лише одного разу. У далекому 94-му році переможцем став Дніпропетровський механізатор. Відзначимо, що в 2012 році це вже другий трофей, який здобула команда під керівництвом Євгена Ривкіна. У серпні вона виграла чемпіонат світу серед студентів. Всі сім команд Екстраліги вступають у боротьбу за Кубок України з однієї восьмої фіналу. На цьому етапі команди проведуть по одному матчу, що заплановані на 24 лютого 2013-го. Волою Сліпого Жеребу дві пари склали виключно представники елітного дивізіону. Тож путівку до через фіналу між собою розіграють юнаків та ураган. А ще в одній парі зійдуться Кардинал Рівне і Локомотив. Чинний володар трофею, Львівська енергія відправиться у Харків-Госі у до Моноліта, а ЛТК і спортлідер зіграють у столиці України. Решту три пари. Склали команди першої другої ліги та аматорські колективи. Вирішальний етап заплановано провести у рамках фіналу восьми наприкінці квітня. Як і передбачалось, матч лідерів у Львові почався феєрично. Команда не стала довго розганятись, відразу включивши високі швидкості. Рахунок вже на другій хвилині відкрив Ільдар Макаєв. Та вже через хвилину гості поновили паритет. Артем Роз завдав удар здалеку, Лисенко відбив меч перед собою, а першим ж на добиванні був Богдан Свірідов, який увігнав м'яча під поперечину 1-1. При нічийному рахунку енергію вивести вперед могли Струк та коваль. Степан, обікравши суперника, пробив стійку, а удар Коваля в девятку Пітуля перевів на кутовий. Змарнували свої моменти і телефоністи. Наприклад, Роз примудрився пробити над воротами з чотирьох метрів. А один з наступних небезпечних моментів завершився взяттям воріт. Коваль відпасував Макаєву, той переадресував на Рогачова, якому залишилося поцілити у ворота, не влучивши в захисника. Маючи перевагу в один м'яч, підопічні Миколи Сича віддали ініціативу супернику. Як виявилося згодом лише до завершення першого тайму, який краще провели саме господарі. У другому таймі пішла вв'язка гра. Господарі не хотіли втратити перевагу, а гості розуміли, що часу ще багато, і намагались не ризикувати, щоб не пропустити ще. Суперники намагались розіграти м'яч довірного. І це на 28 й хвилині вдалося енергетикам. Струк втік від опонента, обігрався з Павленком і з кількох метрів ефектно пробив під поперечину. За кілька хвилин господарі могли збільшити відрив в рахунку, але телефоністам відверто щастило. А через п'ять хвилин індивідуальний гол створив роз 3-2. Для того, аби врятувати матч, команді Романа Ковальчика залишалось трохи менше восьми хвилин. Нагоди для взяття воріт в гостей були. Шпигар не реалізував вихід сам на сам з Лисенком, а Іванов замість передачі пробив мимо воріт. Енергетики до завершення матчу також кілька разів пробачили Луганчан. Лохчанові Коваль пробили поруч зі стійкою з хороших позицій. П'ятого польового гравця Роман Ковальчик випустив за дві хвилини до завершення матчу. Секунд за сорок мінімум три, а то й чотири рази мали забивати гості, але не склалося. Енергія втримала переможний рахунок і знову вийшла на перше місце в турнірній таблиці «Екстраліги». Контролювали хід гри, правда, були і в команди Луганська моменти, і в нас, але більше ми забили і менше пропустили, тому перемогли. Я вважаю, що результат закономірний. Ми програли в один м'яч, але ми програли не командою грою, ми програли індивідуальному. Перевагою двох гравців індивідуального, які не зіграли це, що я їх просив. Це був Стрелець і Іванов. Звісно, ми все могли поправити в кінці, і виграти. Ну, бачите, десь гравців перевалило за своє я. Це наслідок напевне цього, що все таки мене не було дуже багато в клубі, хоча там робота працювала, і десь трошки вийшли вони з під контролю командного. Я вважаю, і через це ми сьогодні програли. Ну, моє враження тільки позитивні. Команда здобула позитивний результат. Ну І потішилося, що сьогодні на кінець-будівельнику зібралося трошки більше глядачів. І рахую, що гра їм сподобалася. Дві команди промененстрували непоганий футзал, як на сьогоднішній день. ВОО чи головний тренд. Звичайно, то не буду кривити душою, різниця є. але... Тим більше стимул, стимул довести в мене особисто як тренера і, і, ну, як, і в цієї команди, що хоче довести, щоб я став головним тренером, що я можу працювати головним тренером, можна так сказати, а їх ще зарано списувати з футб... футзальної карти України. Тобто ми хочемо... ми... У нас єдина мета повторити свій успіх. Минулорічний стати чемпіонами. Тобто ми тут зацікавлені як тренер ВО, так і гравці. Другий центральний матч дев'ятого туру проходив менш видовищно, аніж поєдинок у Львові. Особливо у першому таймі. Ураган і локомотив більше уваги приділяли захисту власних воріт, намагаючись розвинути позиційні атаки. Перехоплення та різкі випади у огляді блискавичних контратак читалися захисниками і воротарями. Залізничники Камеко та Воронін, опинившись на зручній позиції, не зуміли переграти колтка з 7-8 метрів. Франківці огризнулись аж на 10-й хвилині, але під постріл Павлюка кинулись одразу два захисники, а вже за мик Литвиненко перервав удар Будняка. Далі було кілька штрафних біля обидвох воріт, добивання м'яча, але футболісти просто телилися під ці удари, допомагаючи своїм воротарям. Найреальнішу нагоду відкрити рахунок на 18-й хвилині отримав Олександр Сорокін, але голкіпер урагану якимось дивом зреагував на удар впритул. Друга половина матчу видалась більш видовищною, тож небезпечних моментів побільшало. А посприяв цьому забитий залізничниками м'яч. На 25 й хвилині Шутурма свалив на Дмитрові кличку і за мить інший Дмитро Камеко прямим ударом зі штрафного прибив поміж ніг авитисяну, що стояв у осінці, точнісінько у ближній кут. 0-1. Цей гол зробив гру цікавішою. Органівці почали діяти швидше, стали більш ризиковими. Тож з'явилися моменти біля Вріт Летвиненка, котрий почав серйозно виручати гостей. Локомотив оборонявся з великими труднощами, але тримався. Тричі впродовж лише однієї хвилини небезпечно прибував Павел Будняк. А на 29-й уже Камеко прийняв на себе непоганий удар сімки. Усередині тайму пощастило й урагану, коли Олександр Сорокін вийшов сам на сам, але прибив поруч з дев'яткою. Так само, як і будняк через дві хвилини. Приблизно з цієї ж позиції Кіндратів завдавав удару зі штрафного. Знову поруч зі стійкою. Згодом здалеку несподівано вистрілив Кісільов, але м'яч тільки зачепив хрестовину. Далі команди обмінялись небезпечними моментами. Дальній удар шутур Литвиненко перевів на аут, а колток не дав себе програти після виходу залізничників 2-1, а невдовзі перервав постріл від Кісільова. Гра на зустрічних курсах тривала аж до 38-ї хвилини, коли будняк вийшов на майданчик п'ятим польовим. Орган до кінця намагався врятуватись, але гості самовіддано діяли у захисті, перекрили усі шляхи до воріт і вистояли дуже важку перемогу в івана франківську У нас нітиспішно послі фарсірування підготовки світ відв'язаних чемпіонатом міра. студенческим сейчас у нас наступил явный спад много футболистов травмированных и мы не можем не варьировать со составом не варьировать тактикой поэтому рад что ребята поняли то что от них требовалось и выполнили потому считаю что результат вполне закономерный Естественно, я недоволен. Недоволен очень многими игроками, которые выходят на площадку, не знаю зачем. И пропускать такой мяч со штрафного, как он еще пяткой не забил, нам там такой мяч забили, то и здесь такой же забили. Я не знаю, но об этом говорить... Це розхлябаності. Это я вийду та й ладно. То тобто, есть не так нік не пойдет. Будемо делать виводи і серйозно. Спортлідер Плюс програв і восьмий матч поспіль в рамках чемпіонату екстраліги. Поєдинок з рівненським кардиналом очікувався з підвищеною інтригою, адже зустрічались сусіди по турнірній таблиці. Крім того, тіло з перемогою привітати себе й уболівальники із цими клубу. І зрозуміло реваншувати за поразку в Рівному в першому колі. На старті поєдинку на пів моменти були у Андрія Ткачука, який спочатку не реалізував фактично вихід один на один, а потім його удар у нижній кут перервав гостей Іван Гурко. А перший створений момент кардиналівцями завершився з дитям воріт. Після навісу з лівого флангу від Вершиніна Андрій Чернієнко по-футбольному забив головою. Поки хмельничани приходили до тями після пропущеного м'яча, рівненці ще двічі могли забивати, але кого ти Вершинін, пробачили господарів. Далі хмельничани нарешті прокинулись. Однак м'яч після прострілів Чеботарьова і Ткачука розминувся з рамкою. Початок другого тайму був за спортлідером, принаймні за активністю. Хоча небезпечні моменти чомусь виникали лише біля воріт господарів. Спершу Кіндяков врятував своє володіння після удару Вершиніна, потім Бондаря. А далі суперсейв кіпера Хмельничан завадив Олександру Басичу забити другий м'яч. А от Андрію Чернієнку оформити дубль вже ніхто не заважав. Як і в першому таймі він дало замкнув флангову передачу свого партнера. Одразу після другого гола міг бути і третій. Але тут же виручив кіндяков. У намагання врятувати гру підопічні Івана Стасюка перейшли на гру з п'ятим польовим. І тоді вже настала черга продемонструвати свою майстерність Івану Гурку, який до цього відверто замерз. Тричі бив Калуков, одного разу сондак. Але воротар кардиналу був на висоті. Зходом класні моменти мали коробка, цоть і ткачук. Але не забиваєш ти, забивають тобі. Юрій Ковут -то вразив порожні ворота. 0-3 на табло. А наприкінці гості могли ще двічі забивати зі своєї половини, однак не влучили в порожню рамку. Кардинал здобув суху виїзну перемогу і не втратив шансів поборотися за четвірку. Повністю хочу взяти відповідальність на себе, тому що сьогодні ми виходили, ми в більшості граємо якусь комбінаційну гру, сьогодні відмовилися від комбінаційної гри. Ми сьогодні хотіли зіграти на результат. Пісумку не зіграли. А якщо це доречно, звичайно, в цей момент, ну, я хотів би вибачитися, що. Ми так не маємо грати в домашній грі. Але, як кажуть, робили ставку на результат, десь не хотіли лізти вперед. Ми знали, що ми свій момент не йдемо біля їх воріт. Ясно, що ми їхали тільки за перемогою, тому що, щоб нам втрутити за боротьбу в четвірку, нам треба було три очки. Ігрова дисципліна. Я вважаю, що сьогодні ігрова дисципліна в команди була на належному рівні і зіграла так, як ми хотіли. То такий результат. Я можу сказати, що по сьогоднішній грі спортлідера шансів не було. Два центральні матчі дев'ятого туру завершились мінімальними перемогами. У Львові енергетики були сильнішими за ЛТК, а в Івано-Франківську усе вирішив єдиний гол локомотива. Спортлідер Плюс продовжує свою невтішну серію черговою поразкою. Цього разу вдома з кардиналом. Одразу п'ятеро футзалістів після звітного туру мають в своєму активі по шість забитих м'ячів. Компанію енергетика Макаєву і Павленку наразі складають луганські телефоністи Роста Свірідов, а також кардиналів Чернієнко. У лідери екстраліги вийшов чемпіон країни енергія. У ЛТК і Локо на одне очко менше. По 12 балів набрав ураган та Єнеківець, яким у спину дихає Рівненський кардинал, спортлідер плюс і надалі з нулями. Цього тижня пройде 10-й тур. 28 грудня центральний матч Локомотив Енергія відбудеться у Харкові. ЛТК прийматиме спортлідер, а Єнаківець, відповідно, Кардинал Рівне. Після новорічних і різдвяних свят чемпіонат поновиться 10 січня, коли пройдуть два принципових дербі західне енергія Ураган та східний Інаківець ЛТК. В 11-му турі локомотив завітає до Хмельницького. І на завершення програми кращі голи дев'ятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку розпочинає явно не футзальний, а більше футбольний гол головою кардиналівця Андрія Чернієнка. Удар, який приніс перемогу. Четверта позиція прямий штрафний виконання залізничника Дмитра Камека. Капітан ЛТК Артем Рось та його красень гол у ворота енергії на третьому місці рейтингу. Та ж гра у Львові, і друге місце у телефоніста Богдана Свірідова, який чітко б'є під поперечину. І нарешті ефектна комбінація енергетиків її розпочав і завершив Степан Струк. Це наш переможець дев'ятого туру. Екстрафудзал вітає усіх з новорічними і різдвяними святами. До зустрічі у 2013-му.